Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі звати мене Катерина Юрова. Вітаю вас. За вбивство відомого лікаря судять громадянина Російської Федерації. Злочинець відібрав життя Андрію Лимичу через гроші. Увірвався з офіс лікаря, наніс кілька ножових ударів, від яких потерпілий помер. Кримінальне провадження за фактом умисного вбивства та розбою вже пішло до суду. Довічний термін у колонії суворого режиму світить жителю Російської Федерації, який відібрав життя у відомого лікаря Андрія Лимича. Цей випадок стався в Рівному влітку цього року. Тільки тепер справа пішла до суду. До лікаря східної медицини убивця прийшов робочий офіс. Дочекався, поки у останніх клієнтів закінчиться прийом. Підготувався до злочину ретельно, прихопивши з собою ножа. Лікар навіть не встиг зреагувати. Все сталося за лічені секунди. Експерти на тілі загиблого Лимича виявили 4 ножові поранення шиї. З місця події вилучили і знаряддя розправи. Вже наступного дня оперативники встановили особу ката. Це 44-річний житель Рівного, але є наразі громадянином Російської Федерації. Має посвідку на проживання в Україні. Душогуба знайшли в будинку біля лісового масиву у селі Озерці.
Обвинувальний акт за даним фактом було скеровано до суду. Остаточна правова кваліфікація злочину: пункт 6 частини 2 статті 115 та частина 4 статті 187. Відносно зловмисника запобіжний захід обрано було тримання під вартою, де він зараз і перебуває до вступу вироку в законну силу.
Зараз підозрюваній особі інкримінують дві статті – це розбій та умисне вбивство. Найсуворіше покарання, яке може отримати злочинець – це довічне позбавлення волі. Викрадені у жертви 50 тисяч гривень він програв на ігрових автоматах і витратив на алкоголь. 3 години гасили пожежу в Рівному. Небезпечна ситуація була в неділю на вулиці Красильникова. Горів приватний двохповерховий будинок. В неділю зранку на Красильникова спалахнув приватний особняк. Люди, які виявили небезпечну ситуацію, вчасно зреагували та покликали допомогу. Вогонь охопив перекриття та оздоблення приміщень першого і другого поверхів. Мешканців палаючої оселі не було. Гасили полум'я з 4 точок одночасно і щоб повністю ліквідувати пожежу, знадобилося 3 години. Що спровокувало цю ситуацію, мають ще з'ясувати. Ну а далі про аварійність. За кілька кілометрів від Рівного вантажівка злетіла в кювет. Фура курсувала у напрямку Львова, несподівано відірвався причіп. Транспортний засіб став некерований та злетів в кювет. Водій травмувань, на щастя, не отримав.
Водій в п'яному угарі без права на керування авто врізався в електроопору. Їхав безумець не сам, поруч сиділа жінка. Чим закінчився цей дорожній інцидент, далі у випуску. Ніч п'яних водіїв. У Рівному на вихідних нетверезий керманич втратив контроль під час руху. Легковик винесло із проїжджої частини дороги, авто врізалося в електроопору. Це було по вулиці Київська. Дивом і водій, і його пасажирка лишилися живі. Відбулися незначними подряпинами.
Під час спілкування з водієм виникла підозра, що останній перебуває в стані алкогольного сп'яніння, що він і не заперечував. Огляд на стан сп'яніння проводився з допомогою драгера на місці зупинки транспортного засобу. Проба позитивна 1,16 проміл.
На водія Рено Логан оформили відразу три протоколи за керування авто у нетверезому стані, за скоєння ДТП. Більше того, чоловік їздив за кермом, не маючи навіть прав. За це йому виписали ще й третій адміндокумент. Кілограм золота у злитку та наркотики. СБУ та патрульна поліція Рівного затримала підозрюваних у зберіганні предметів та речовин, заборонених у вільному обігу. Двоє осіб хотіли втекти, коли зустріли правоохоронців біля готелю «Мир», бо справді при собі мали цей товар. Де взяли дорогоцінний метал та куди планували його збути, поки невідомо. У поліції повідомили, що затримані відмовилися від дачі будь-яких показів.
Патрульні отримали оперативну інформацію про те, що в одному з готелів міста перебувають особи, які зберігають заборонені обігу речовини. У ході відпрацювання даного орієнтування патрульні виявили двох підозрілих осіб, які почали втікати, коли помітили охоронці порядку.
На півночі області порізали людину та кинули помирати. Скалічений молодик зумів сам собі викликати швидку. П'яний пенсіонер перестрів молодого чоловіка біля місцевого магазину у селі Щоків, це Володимирецький район. Старший чоловік пригадав старі образи на батька цього хлопця і вирішив помститися. Довго не думаючи, дістав ножа і кілька разів вдарив у живіт односельця. Нападник після цього втік. Таким чином хотів уникнути відповідальності і лишив молодого чоловіка помирати просто біля магазину.
Уже за декілька годин оперативники Володимирецького відділення поліції встановили особу зловмисника. Ним виявився 62-річний місцевий житель. Чоловіка поліцейські затримали, доставили до відділення поліції. Утім, чоловік зізнається, що через надто випиту велику кількість алкоголю він не пам'ятає, що трапилося. Однак правоохоронці виявили при ньому закривавлений кухонний ніж, а також встановили і очевидців вказаної події.
Потерпілому хлопцеві 24 роки. Він, стікаючи кров'ю, зумів дістати мобільний телефон і покликав собі на допомогу медиків. Зараз він на лікуванні в реанімації міської лікарні Вараша. А на його кривдника тепер чекає кримінальна відповідальність. За фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження розпочато досудове розслідування.
Вирішується питання наразі про повідомлення йому про чоловіку про підозру скоєння кримінального правопорушення та обрані міри запобіжного заходу. Відповідно до санкції статті пенсіонеру загрожує покарання у виді позбавлення волі строком від 5 до 8 років. Також відомо, що потерпілому молодику життю його нічого не загрожує.
На сьогодні це вся інформація. Зичу вам хорошого початку робочого тижня. Слідкуйте за тим, що відбувається навколо разом з нами, і вчіться тільки на чужих помилках. До зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.